Сьогодні я протягом ігрового дня з десятої ранку по десяту вечора буду грати турніри на FACEIT, на яких я зможу заробити. Розкажу вам, скільки мені вдалося підняти, які є плюси і мінуси цього всього, а також взагалі де це все знаходиться і як вам прийняти в цьому теж участь. І взагалі, чи вартує це все робити. Тому з вас обов'язково лайк, тому що це щось нове на моєму каналі, а також не забувай підписуватись на мій канал. Я би хотів добити дві тисячі п'ятсот фоловерів до нового року. Залишилось зовсім чуть-чуть. Сьогодні я буду багато нити, тільтувати, а також намагатись виграти проти новорегів. Але почну з самого початку. Думаю, як зайти на FACEIT, знає кожен. Зверху в нас є розділ турнаменти, куди ми і переходимо. І тут нас вже зустрічає менюшка з різними місіями. Ну або іншими словами, турнірами два на два, один на один або п'ять на п'ять. Листаючи вниз, ми можемо їх всіх оцінити і подивитися, скільки за них дають FACEIT поінтів. І іменно ці дорогоцінні FACEIT поінти в магазині FACEIT ми можемо обміняти на скіни, ну а далі їх вивести і продати. Ну а я, до речі, знаю, де можна вигідно продавати і купляти нові скіни. І зараз я вам про це розкажу. Забув вам нагадати, що цей юзб-друкопис я розіграю у себе в телеграм-каналі, посилання є в описі. Я думаю, що багато з вас знають, що останнім часом в КС вийшла обнова, де ти можеш крафтити ножі. Тому ціни просіли, а потім піднялись, і на цьому хайпі багато різних сайтів киданули своїх клієнтів. Але є PirateSwap, і він не такий. Ні одного поганого відгуку. Якщо ти хочеш затрейдити, продати чи купити собі нові скіни, то я тобі рекомендую заходити іменно сюди. Також тут промік Чайка дає тобі плюс тридцять п'ять відсотків до твого депозиту, і сума одразу збільшується, а це доволі таки приємно. А трейди в твій інвентар приходять за лічені секунди, а також є техпідтримка, яка завжди тобі готова відписати і допомогти в вирішенні твоїх проблем. Тому посилання я завжди залишаю для вас в описі, заходьте і користуйтесь. Ну і раз ми вже розібралися, де знаходяться турніри на FACEIT Point, то прийшов час більше до них підійти. Отже, в нас є три види турнірів: безкоштовні, в яких можуть приймати участь всі від FACEIT, турніри від спонсорів FACEIT, де вам потрібно зареєструватись на якомусь сайті, перейти в Discord канал. Ну коротше, FACEIT є спонсори, і вони теж проводять свої турніри зі своїми умовами і своїми виграшами. Ну і третій варіант — це є преміум турніри. Для цього потрібно на FACEIT купити платну підписку, і ти зможеш грати ще додаткові турніри, де призові набагато більші, ніж для звичайних. Ну а так як я самий звичайний роботяга, то буду пробувати грати турніри, іменно які доступні для всіх. Також ці турніри залежать від твого левела FACEIT. Не буде такого, що перший левел може попастися з десятим, там все розподілено. Вони відбуваються кожного дня, і в нас є декілька видів турнірів. Це є дуельки один на один, на авіках, калашах або пістолетах, а також ті самі турніри, але вже два на два. А ще кожного вечора проходять напарники і турнір п'ять на п'ять. Якщо ми граємо тільки турніри від FACEIT, то ми можемо вигравати тільки FACEIT поінти. Ось, наприклад, є Aim Pistol, який в цьому відеоролику я і зіграю.
Тут за перше місце людина получає тисячу триста п'ятдесят FACEIT поінтів. А є такий самий турнір два на два, і там же FACEIT поінтів ти получаєш більше, але їх треба ділити на два, тому що вони йдуть тобі і твоєму напарнику, з яким ти грав. Тепер давайте попробуємо якось ці FACEIT поінти порівняти до долара. Якщо ми зайдемо в магазин FACEIT, то тут сама адекватна ціна за нікнейм Change, яка коштує тисячу FACEIT поінтів, що дорівнює одному долару. Тому по такому курсу ми будемо судити, скільки я зможу підняти за день. Ну і давайте вже переходити до мого першого матчу. Перша моя делька стартанула в одинадцятій ранку, і через це я скіпнув одразу першу стадію, бо це був будній день і людей було достатньо мало. Ну а далі було ще смішніше.
Мені попався двісті руський. Він ще й тут.
Мапи, які граються на аїмках, ви бачите зараз на екранах. А ще був один смішний баг, що якщо це був росіян, який живе на території Росії, і сервер пікається європейський, а там тільки такі, то в основному їх не запускає на карту, і ти автоматично виграєш гру. А от з картами ще буде багато проблем, адже не всі вони хочуть загружатися з першого разу.
У нього п'ятдесят чотири секунди. Так, треба карту вивчити, поки його нема. Не підключайся. чотири, три, два, один. Ура! Перемога буде! Ура! Я виграв першу карту! Ура!
Далі мені знову попалась людина з Росії, яка не змогла зайти на сервер, тому я виграв ще один матч. І ось була перша моя проблема. Я попався проти задрота Аїму, якого ще й було три тисячі ело.
От і мій матчрум проти нього. Ну я програю. Що це за позиція? Він на трактор заліз! Ні, я, нав... я навіть не знаю, де він вийде, де він пікне. Ну, у мене ноль шансів проти нього. Це задрот якийсь дуелік. Да це задрот дуелік, ну він інста знає, де ти.
Тому цю дуельку я програв, але вже попав в призові місця, про які я розкажу в кінці і зразу підведу підсумок, скільки мені вдалося заробити і які місця я зайняв за весь день. Далі була така сама аїмка, але з тімейтом, де ми виграли без шансів першу, адже противники не зайшли, бо знову були з Росії, а ось другій вже прийшлось попотіти.
Давай, Санечка, давай. Родненький, давай, Санечка. W! Let's go. Nice!
З важкістю ми її виграли і перейшли на третю, де з близьким рахунком, на жаль, програли.
Фух, останнім патроном. Да, знов в голову. Ти соло. Хе. Як їх вигравати? Це просто, ну нереально їх виграти.
Та як тут тільки верхня сітка, то ми знову вилітаємо, але займаємо призове місце. Далі мене очікувало А В П дуелі. І всі ці турніри проходять з затримкою в одну годину між собою. На авіках я був впевнений, що легко зможу зайняти перше місце, адже це основна зброя, з якою я граю, і почуваюсь максимально комфортно. На жаль, перших дві мої гри противники задоджили, бо знову були з Росії і не змогли зайти на сервер. Тому мені залишалось виграти всього лиш одну гру, і я одразу би попав в фінал.
Ну nice, я вже дві гри виграв W. Я готовий, давайте наступного. Давай на Лего пограємо з тобою, бро. А тут нема пістолета, щоб добивати? Вісім днів чекати, тут дігл є.
Це не чесно. Nice! Я в фіналі? Почекайте, я в фіналі, походу. Я в фіналі. Я в фіналі, да?
Ось так, вигравши всього лише одну гру, я одразу попадаю в фінал, але стається наступне.
Що це таке on hold? Що це значить? Та бля, ну тут ще чату нема, ну от, от що з ними? Ну через оце от ми не можемо зіграти наступний матч. On hold. Тут чел просто сидить, чекає. І тут так само.
Один із стартових матчів знаходився в очікуванні, і через це ніяк не могло дати мені противника на фінал. Це баг Фейсіта або самого турніру, але, на жаль, підтримки не було, тому ми готуємося до АВП дуель два на два, а це прийдеться просто відкладати і в надії якось зловити два матчі одночасно і встигнути і в фінал зіграти АВП один на один, і зараз АВП два на два ще й грати. В результаті це один з перших багів. Но запускаючи дуелі два на два, я попадаюсь проти того мужика, в якого іменно матч в режимі очікування. Я запитався в нього в чаті, що це таке і чому в нього не запускається він, на що він відповів, що сам не знає, як і що. І тут ми зіштовхуємося ще з одним багом, що в дуельки два на два на авіках ми просто не можемо ніяк скачати мапу і законектитись на сервер. Вона просто зависає в майстерні на дев'яносто дев'ять відсотків і не докачується. Перезаходиш в Steam, не допомагає. Через те, що в тебе обмаль часу, ми не встигли ніяк її закачати. В результаті просто відлетіли з турніру, навіть не зайшовши на карту. Далі мене знову чекав турнір один на один на дуельках, і в мене знову не скачалась мапа. Відповідно, я знову просто не зайшов на сервер і получив автоматично технічний луз. І далі година очікування наступного турніра. Знову дуельки, але вже два на два. І в цей момент розлагую дуельки на авіках, і той чил, який попався нас два на два, в якого не запускався матч, просто в АФК його завжди вибирає переможцем. І так він доходить до мого фіналу, де має зіграти зі мною. Ну а далі я пропоную вам подивитись самим.
Воно розлагало. І там зараз пікається карта, вони зараз грати будуть. Time to connect іде. І комусь перше місце дістанеться, комусь друге, я не зайду. Офігеть. Розлагало за дві години, коли інша гра почалась. W. Українцю цьому закурі... закурівий, що ми не змогли зайти. Отдали йому перемогу.
Норм.
Та яке норм, він зараз мене ще в фіналі обіграє. Там ж тепер наступний пік пішов. І він зараз типа проти чела, і потім до мене фінал когось з них добавлять. Бля, якщо щось, я лівну просто в нас під час гри і зайду на АВП дуель.
Поки я придумаю стратегії, то й одночасно пікаю мапи для нас з Сашею. По закінченню піку я заходжу на мапу, і також один з моїх противників заходить, но Сашу і тімейта противника знову не запускає на сервер. І тут все буде вирішувати рандом.
дев'яносто п'ять.
Бля, ну і карта.
Ти прям постоянно тикав?
Включив, виключив. Та.
О, дев'яносто шість!
В тебе хвилина часу.
Я по мені.
тридцять секунд, давай, будь ласка. Так, а кому зараз перемогу дасть, чи що буде?
Знаєш, в чому прикол?
В чому? Файлись приєднується. Ха! Ти рофлиш! Так а ми перемогли, нам перемогу зарахувало. Да, да, ми next граємо. Бля, у мене там і там. За, оцей закурівай, закурівай зі мною на АВП в кінці самому, чуєш? Він ще перше місце цей чел на рандом візьме. Не заходить, не підключається, change server вони пишуть. Ха, в них не заходить, вони не зайдуть.
В результаті я зайшов два на два, а от мій противник на АВП дуельках вирішив зайти на фінал, тим самим забравши в мене просто перше місце, бо я не зміг загрузити знову мапу, хоча би міг встигнути туди і туди. Ставлю великий лайк фейситу. Хоч і на АВП дуельках нам знову подарували перемогу, то вже в наступній грі нас максимально сильно згоріло, бо нас обіграв новоріг, якого було сто шістдесят матчів і десятий level на фейсіті, а стріляв він так, як тільки що виграв мажор.
Ти просто чел з щитом. Ну, у нього full нульовий аккаунт. Тисячу годин, він, він за тисячу годин так навчився стріляти. А так, за тисячу годин мужики стріляють двадцять сім на чотирнадцять. І його teammate п'ять кілів дає. А заходиш його статистику подивитися загально, чела, aim рейтинг вісімдесят. вісімдесят, блядь, aim рейтинг.
І це ще один великий мінус, що тут дуже багато новорегів, які нереально круто стріляють. Або вони максимально задротили ці карти, або грають нечесно, хоча античіт фейсита включений. Тому з цього дуже знатно горить. Далі мене знову очікувала пістолетна аїмка один на один, але я знову скіпнув два перших матча, а потім з легкістю обіграв мужичка. І ось знову проти мене попадається новорєг, в якого сто дев'яносто матчів і дев'ятий level на фейсіті, і максимально жорстко він стріляє тільки по головам.
<laughs> Останньою пулькою, конечно, конечно, геній гри. А. <laughs> Не знаю, це просто талант Фейсита.
Тому я відлітаю від нього, але мені все ж таки вдається зайняти призове місце. Ну а далі передостанній турнір, знову два на два аїмка, де ми скіпнули першу карту, а далі нам прийшлось попотіти, і пройшли ми доволі далеко.
Два зліва. Один посередині, другий прям зліва. Зліва вбив, посередині.
Ну, на спавні.
Пушить. Пушить його вбив. Да, справа досі там стоїть. Nice. Походу два в тебе. Ні, один в мене пушить.
Походу, два в тебе. Центр. Єбать.
Ого! W, хорош! Хорош, хорош, хорош.
Хорош.
Фух.
А ось другу карту ми програвали сім п'ять, і нам прийшлось камбечити.
І зліва.
І зліва один.
Да ну. Два патрони. Хорош.
Право.
Посередині вбив.
Справа.
Я пушу знов.
Справа.
Ха-ха! Хто там присідав на мені?
Вигравши цю мапу, ми попали в півфінал, в якому, на жаль, відлетіли.
Я здох. На.
А далі у нас залишається останній турнір, напарники два на два, такі самі, як в звичайній кесті, і з тими самими мапами. Тут же нам попалися противники з першої гри, які зайшли на сервер.
О, тут ножовий?
Цей.
Зайшов. Чел з флешкою, з пешечкою, зі смачком.
Ну, блядь. Да?
Та, другий дігл. За ящиком.
За ящиком, ну что ты делаешь, брат?
<laughs> Ну ти зіграв з авіком, як хотів.
Ну двигайся, ну за ящик, да.
Опа.
Хорош.
<laughs> Сюда.
Без проблем ми виграли першу гру і одразу прийшли на другу.
Бабси. Хорош. Іде. Писай. Є!
Хорош.
Подивись, куди труп відлетів. Диви, диви. Хорош!
Цю гру ми також забрали, а далі зробили нереальний камбек на Вертіго.
Хорош!
W.
Хорош! І на бусті стоїть, бля, та це такі задроти, просто. Ладно, можеш ще один раунд виграти і за КТ закамбечити варіант. Шорт, на шорт. Хорош. Може тебе обходити. А. Хорош! Як ти прочитав?
Хорош. Як же ж ми потіємо за тисячу поінтів?
Да, да, да. Ти можеш просто що з рукава грати і все, я ж рампу не випущу.
W.
Дабл.
А далі нам залишається всього лиш дві гри, щоб виграти фінал. Тобто призове ми вже зайняли, але ми ненавмисно затролили гру.
Ще один.
Пусть.
Десять. Лоу хп. Хо-хо-хо, шо?
Я ще пачку. Ти не підбереш.
То інший. Сумку стояв.
Ось так і закінчився мій ігровий день. Почну з мінусів. Перше, це карти, які не можуть нормально загрузитися з майстерні, і через те ти не встигаєш зайти на сервер. Як з цим боротися, я не знаю. Потрібно закачати, напевно, всі карти наперед, але ти, не граючи ці турніри, не можеш знати, які там є карти. І знайти їх в майстерні не завжди виходить. Другий мінус — це баги, який був в мене, що просто завис один із матчів, і через то я не міг ніяк зіграти фінал. Та й в принципі все так само, як на звичайному фейсіті все решта. Тепер давайте переходити до статистики. Я зіграв за день дев'ять турнірів, на два з яких в мене не зайшло. Один раз я зайняв друге місце на АВП, тому що не зміг зайти на фінал. Третє, четверте місце я зайняв три рази, і п'яте, восьме місце я теж зайняв три рази. Найбільше я зміг залутати тисячу сто тридцять поінтів за друге місце, ну а найменше сто дев'яносто поінтів за п'яте, восьме. В загальному я залутав дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят фейсіт поінтів, що дорівнює двом доларам дев'яносто п'ять центам. І це все за цілий день з десятої ранку по десяту вечора. Ось така статистика фейсіт поінтів мені насипалася на наступний день. Ви бачите її в себе на екранах. Якщо переходити в шоп, то тут найдешевший скін коштує дев'ять тисяч фейсіт поінтів, а в стімі така зброя буде коштувати двісті двадцять п'ять гривень. Ну ось, наприклад, найдешевший ніж на фейсіті коштує дев'яносто дев'ять тисяч. Можете самі порахувати, скільки потрібно часу, щоб на нього назбирати, якщо грати ці місії кожен день. Ну, а у мене є, до речі, така ідея зняти таку рубрику від нуля до ножа, іменно роблячи це на фейсіті. Якщо вам би таке зайшло, то напишіть обов'язково в коментарях, мені було б дуже цікаво почитати. На цьому все. Я вдячний всім за перегляд і скоро зустрінемось.